І я навчилась дуже класно розмішувати колагенчик. От такою штучкою від капучинатора. Чуть-чуть водички. Раз, раз, раз. Так. Даже без капучинатора. Хто там п'є такі різні напої, які погано розмішуються. Дивіться. Правою рукою зручніше. Чик-чик-чикс. І все. Отлично. Тепер додати водички треба. І побажати всім гарного дня. А колагенчик я п'ю ось такий. Дуже зручно. Пофасований по порціям. Класний на смак. Всім доброго ранку. У нас він починається з кави і творожного десерту.
Так, ні, ні. А ну,
Вот, дивіться, Оля, розкажи рецепт, що там?
це моя кава?
Творог, малина, е, желатина, колагеновий сніданок, до речі.
Колагеновий сніданок.
Да, е, і шоколадне молоко.
Вау!
Шоколадне молоко? Так, воно тут є.
Ой! Їх.
Ну, його не, його не видно, але в шоколадному молоці я растворяла е, желатин.
Так, ми взяли каву. Отам, на фабриці кави.
У меня просто було шоколадне молоко.
Вкусненько.
Мама вже вкусненька, ти ж этот, з этой штучкою не з'їси, слышиш?
І ні грама цукру, ПП.
Форму. І не граму цукру, да.
Мы же следим за фигурами.
Вот, сейчас будемо. О, так, слышиш, а я думала, вони запечені. Я так подивилась. <laughs> Оля скидує, скидує в, этот, в, в чат нам.
Я сказала, ко- колагеном.
У мене тут є такі штучки, кому ще взяти? Я така, я. Мама, смотри, вже щось пише. Собаки чекають. Всі, всі, всі на місці.
Кеті вже попробувала трошки.
Да.
Угу, молодець.
Смачно сказала.
Таке кисленьке морозиво.
Так, ну що, всім гарного дня. Он, він у нас отак починається. От, бачите, трошки людей на пляжі. Зараз вісім тридцять.
Дуже нагадує морозиво.
Угу.
Е, я сьогодні з Ремі гуляю, мама з Кеті, Наташа попросила.
М.
Так що у нас все іде по плану. Мене похвалили.
<laughs> Силиконовые штучки не жрать, назад <laughs> вернуть. Они еще пригодятся для других коллагеновых сніданков.
А так виглядають смачно, що хочеться.
Да, Віка мені каже, ти ж не з'їш силіконову штучку.
Думаю, мама зараз я згризне <laughs> своїми зубами новими.
Угу.
У мене ж спереду старі.
Ага, не гризне.
Девочки, я поставила четыре импланта.
Сзади.
Ну да.
Он почку продала.
<laughs> Одну да.
Почти.
Тут два и тут два. Ну, получается, через один, чтобы, естественно, не, не опиливать все.
Короче, тема про зуби буде у мами на каналі.
Да. Щоб не опилити, зніми, дивись, вона не буде потім. Вона ж вже почти з'їла.
Так інтелігентно їсть морозиво, подивіться.
двісті двадцять.
От так от, да. Ой, чуть-чуть оставила тобі, да. Залишила тут. На, облизуй, тут ще є. Ні, осу не надо хапати.
Да. Нет, Кэти, все, все.
Наші собаки чекали нас з мамою магази... з... під магазином, отак, рівненько вдвох. <laughs> А колись мама прив'язала до цієї штуки, то вона була не сильно прикріплена, наверное.
Не така була, одна була отака, і на
І Кеті прибіжала з... разом з нею в магазин. <laughs> Каже, чую, щось гримить. Смотрю, моя собака біжить, і ота штука за нею. Цыпленок табака лежить тут. Барбос.
Жарить.
А дивіться, що ми робимо. Ми будемо маринувати портулак. Ось розсол, ось штука для маринування огірків, дуже класний склад. От. І мама знімає детальний рецепт.
Уважно дивимося в мене на каналі.
Да. І я оце тільки що запихувала, і зараз будемо розливати сюди розсол. Всім привітулі! А я вчора до ночі мила кухню. Е, вирішила помити решітку від сосисок і помила кухню. У вас так буває? У мене регулярно. Щось маленьке, думаю, о, зроблю. І потім генеральне прибирання. Так от, дуже чудово відмилася низ кухні. Він у мене однотонний і тут все видно. Тільки ручкою трошечки візьмешся десь, і пальчики залишаються, і витерти нічим не могла. Купила якийсь засіб, переселенець називається, в Тіктоці побачила, вони його рекламували. Давно купила, рік стоїть таке відро ціле велике. Вони з Харкова, по-моєму, да. І, і от це ж ним мила решітку. І там взагалі не було запаху ніякого. Тобто я вже там приготувалася рідко дишати, тому що я стараюся вдих зробити, не дишати, почистити, вийти з ванної, подишати, потім знов вдихнути. От так я заганяюсь, да. Ай, бля, муха. Згоріли мої бендерики. Їсти вдома нема чого. Смажу бендерики в морозилці. Коротше, і мене так е, впечатлило те, що воно без запаху, що я вирішила почитати, що там ним ще можна мити. Антижир написано. Кухонні поверхні, рюмки, чашки, стакани, скло. Ну і плюс, ну, саме кухонні поверхні.
Слухайте, я в шоці. Я просто нанесла на ганчірочку, налила, воно таке, як гель, ну, рідкий гель. Подивіться на цю кухню. Це, ну, жалко, що я до не зняла. Були такі, ну, потьоки. Потьоки і плями від пальців. І це було так просто, я, типу, даже сильно не старалась. Я просто тряпочкою отак от робила тин-тин, тин-тин, тин-тин. І потім е, кілька разів промила е, без засобу, ну, тобто водою. Тут залишились розводи, бачите? От, е, погано, типу, тут розводів не видно, а тут видно. От як я тряпкою мила, і отут от трошки оцей жир залишився. От, тому знаєте що, я хочу поставити зараз робот-пилосос, е, мищик вікон, і щоб він просто пройшовся у мене отак от всю цю поверхню промив. А, до речі, от це все теж дуже легко відмилося. Холодильник просто так чик-чик-чик-чик. Коротше, дуже класний засіб. Я вам зараз його покажу. Я не знаю, чи зможете ви його придбати, тому що у них там в Тіктоці було, типу, ставте плюс в коментарях і... А, ні, напишіть в особисті, типу, ваш номер телефона, і вам наш менеджер передзвонить. І мені той менеджер передзвонив, я не знаю, через десять днів, якщо не пізніше. Я подумала, що це вже нереально, мабуть, не вийде, ніхто мені не буде нічого висилати. Передзвонили, я тепер їх номер записала. У мене є напряму, звісно. Ще ж ви скажете, дай телефон. А я і тік-ток дітом, що їх не знаю. <laughs> Це було давно, рік назад. Я вам зараз покажу цей засіб. Так. Де він, де він? От. Скрінті. От, отак він називається. Переселенець. Супер класна штука. Так. Я у них щось ще купувала. А, я у них ще оце купувала. Ось, це е, для прання гель. Гель для прання. Але він, по-моєму, я його переливала, в чомусь іншому він був. Може, в цьому, не пам'ятаю. Ну, теж нормальна штука. Мені здається, що ще покупала.
Але не бачу щас. Ні, наверное, це тільки гель для прання і... Да. Вот. Ей, що ще? Ага, ось цю решіточку, до речі, відмила, бачите? Опс, треба її поставити. Вона вже така дуже стара, вона була ржава-ржава. Я її у мами е, відмивала оцією засобом з Аврори, то що вона рекламувала. Надихалась там, нахекалась от этой всій хімії такою. Ото я надишалась, що потім от це ж дуже обережно вирішила спробувати інший засіб вдома. От. Коротше, зараз я поїм і поставлю пилосос <laughs> сюди, верніше, мийщик вікон. Такс. Що він тут жовтеньким горить. Мабуть, йому треба зарядитися, але він від мережі, а зарядка потрібна внутрішня для того, щоб якщо в мережі припиниться електропостачання, то щоб він тримався хвилин п'ятнадцять, там у нього має бути запасу триматися на склі і не падати. Тут жовтим горить. Мабуть, це якраз той випадок. Включаємо. Щолочка. А, упав. Ага. Все, тут не вийде. Тут оці щілинки. Хорошо, що я тримала, зараз би бахнувся. Щілинки, і він не хоче. Так, жовтим, ой, зеленим засвітився. Давай ще раз спробуємо. Присмоктався, тримається. Поїхали. Все. Ладно, не вийде кухню помити. А, так би ви і не знали, але вікна миє хорошо. У нас дуже вагомий привід, щоб відкрити ось цю пляшечку шампанського. Поки що привід засекречено, я думаю, ненадовго.
Я теж думаю, що не надо.
Але все ж таки ми поки що помовчимо на всяк випадок.
А шампанського вип'ємо.
А шампанське, да, відкриємо вже. Я дуже давно не відкривала шампанське, мама.
Ну, давай.
<laughs>
Наче вона не блогер. Каже, давай. І все.
То чекай тоді, я теж <laughs> тут протру трошки.
На, вот серветочка хороша протираю. Боже, боже, ну потім ми як вам все розкажемо, як це було. Це було дуже смішно все. І прям...
Да.
А що, це я теж знімаю.
Ну що, Ніка відкриває.
Це просто оборжаться.
Ну, звісно, в неї зйомочка там, да. От з нас можна з двох оборжатися, це точно. Ач, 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 відкручує шампанське. Ой, ой, хорошо. Кеті, Кеті втекла.
Кеті, вибач.
Кеті втекла.
Ти будеш шампанське?
<laughs>
Іди. Ми тобі теж трошечки нальємо.
Да, Катруся, є сповідь. Ні, вона взривів не боїться, вона з дитин...
Я бачила, як вона не боїться взриву.
Ні, вона з дитинства ці салюти були в неї, все, вона все хорошо.
Так, ну що, мам?
Вийшло?
Да.
Ох, і класно.
Вимикаємо камеру, щоб сказати тост.
Ага.
Я вдячна і щаслива, що на всі мої забаганки і бажання у мене є гроші, час і здоров'я. Ось така вам афірмація коротенька, яка допоможе жити краще. З кожним днем все краще і краще. У Артема зламали аккаунт Телеграм. Пише мені повідомлення. Привіт, дуже незручно просити. Може, у тебе є на карті п'ятнадцять тисяч триста гривень до завтра? <laughs> Ну, я, звісно, одразу зрозуміла, що це не може мені таке писати Артем. Дзвоню йому, кажу, тебе зламали, просять гроші. Он, та я, блін, знаю, вже не знаю, що робити. <laughs> Не ведіться на такі повідомлення. Якщо вам хтось знайомий чи незнайомий пише, срочна операція, аварія, умираю, надо деньги, або просто, от, пожалуйста, пожалуйста, сьогодні віддам. Одразу передзвонюйте йому, не пересилайте гроші. У мене стільки знайомих, ну, розказували, як вони попадалися на таку удочку. Може, зараз уже, ну, типу, люди більше знають про це, раніше було шахраям простіше, але якщо вони досі шлють і це роблять, значить, все ж таки є люди, які на це ведуться. От, мені одразу Маша написала, мама моя написала, що, що там Артема зламали, ну, тобто, От. Але ж все одно, я думаю, що є люди, які ще не в курсі, що так розводять. От. Просто дуже перепровірити, передзвонити. Тому що, ну, писати я там пишу зараз йому. А що це? А, да, звісно, давай, думаю, отвлеку, щоб меншим людям написав цей мошенник. Да, звісно, що давай карту. Він скинув карту, я пишу, яка карта, що це за карта? Он, Приватбанк. Я така, що случилося? Вона, коли ти скинеш? Я говорю, зараз за кермом звільнюсь, скину. Ну, <laughs> коротше, спілкуюся там. Ну, от. І найпростіший спосіб перевірити – це перезвонити людині. Що я і зробила. Так, я приїхала на стару свою квартиру по справах. Мені тут лічильники мають перевірити, що ти там поміняти. В общем, возня така. А я зі своєї старої квартири принесла, привезла новий купальник. Це Машин же, звісно, купальничок. От. І тепер він мені очень даже подобається, тому що форма лівчика така сама і трусиків, як зараз всі мої купальники. І він теж класного кольору, який я дуже люблю. Хакі. Просто обожнюю. От ще тут такі браслетики. Ну, це мій браслетик я знайшла. От колечки Машини теж вирішила поносити. Зараз захотілося мені. А, а, от, дивіться, штучка така теж. Я обожнюю такі штуки. А, от під шиєю тут. тут. Чи так, а, у мене тут два браслета, треба переодягнути на іншу руку. Коротше, і там ще різні кулончики, дуже багато різних кулончиків, таких, як і я люблю, такі з точечками, з, там, з, з этими, з блістінками. В общем, буду тепер носити періодично то те, то те. Зараз в цьому вирішила походити. А, аккаунт Артема не вдалося розблокувати, це якийсь капець. Люди, зараз перевірте свої телеграм-канали, телеграм-аккаунти, щоб там була подвійна аутентифікація. У мене стоїть. У Артема не стояло, і тому він десь перейшов за якимось, навірне, посиланням, він не знає, як воно сталося. І е, у нього забрали доступ до аккаунта. І його викинуло з телефону, е, з телеграму і з комп'ютера. Що ми далі робили? Ми заходимо, приходить смс на телефон, він заходить, тільки заходить в свій аккаунт, і там ми одразу в, в налаштування всі пристрої, пристрої, на яких є цей аккаунт. І там новий пристрій, який десь там в Німеччині той пристрій зареєстрований.
І натискаємо, типу, вийти со всіх пристроїв, а ті, этот самий Телеграм каже, з точки зору безпеки, ви протягом кількох годин не можете вийти з інших пристроїв, оскільки ви новий аккаунт, новий пристрій зараз вважаєтесь. А спробуйте це зробити з пристрою, в якому ви знаходитесь довше в телеграм-каналі. Поняли? В телеграм-аккаунті. Тобто, отой чувак, який зламав Артема аккаунт, він е- зламав і, мабуть, пару діб взагалі е- нічого там не робив. А потім, коли вже пройшло багато годин, це не одна доба, як вияснилось вже, тому що Артем вже доба пройшла і він все ще не може його викинути. Е, тобто він тихенько там сидів і потім через там дві доби, наприклад, або три, не знаю, просто натиснув кнопочку «Вийти зі всіх аккаунтів, крім цього, зі всіх пристроїв, крім цього». І все, і його з комп'ютера викинули з телефону, і він не може зайти. І як тільки цей чел е, бачить, що ми знову зайшли, він одразу Артема викидує. І за цей час він розсилав повідомлення. Ми встигали подивитися, кому він розіслав, до речі, там людям десятьом, не, не всім контактам. От, там, з тим, з ким він більше за все спілкується. І, е, і все. І він розсилав повідомлення, типу, гроші, однакове повідомлення для всіх. От, я, до речі, там потім запитувала, типу, а що сталося, типу, що, що, що случилось? А він написав, типу, та треба кредит, срочно карточку закрити, типу, нема як зараз, типу, скинь, ну, коли ти зможеш скинути. Щас, щас, щас скину. <laughs> Вот. Але вже цей чел не заходить, нічого нікому не пише, не розсилає. Тобто просто треба зараз чекати, поки пройде ще більше часу, щоб Артем зміг його викинути. А так у нього досі є доступ до його телеграм-каналу, ой, телеграм-аккаунту. Ми написали в підтримку, естественно, з джі пі ті-чатом, там сразу він мені написав, що треба робити. Підтримку в саппорт написали на пошту, і треба просто чекати тепер на відповідь. Але відповіді досі від саппорта немає. Але якщо б стояла двохетапна от эта аутентифікація, то такого б не сталося. І ми вже коли заходили на аккаунт Артема, ми встигли поставити двоетапну аутентифікацію, але все одно, коли ми, типу, намагаємось викинути той аккаунт, той аккаунт не викидається, тому що Телеграм каже, з точки зору безпеки ми того не можемо зараз зробити, бо ви новий аккаунт. А, а той чел, йому приходила смс в Телеграм також, і він бачив, що ми намагаємось його викинути, і він викидував нас. Ой, ну коротше, вчора м, така епопея була з цим, але досі це питання не вирішилося, але, слава Богу, вже він хоча б не е, вика- ну, не, не намагається гроші з когось виманити. А Артем так колись комусь перекинув гроші, отак хтось написав, ще на початку, коли це все почалося, що зараз вже про це знають люди в основному. Е, да, хтось написав йому, типу, Артем, е, дуже потрібно, там, ну, виручай. І він просто перекинув п'ять тисяч гривень, щось там, нормальну таку суму. Ну і потім тільки через кілька годин той вже десь з інших месенджерів там почав писати, що зламали мене. Артем такий, блін, а я перевів гроші. Але ще я йому порадила, говорю, позвони в банк е, і скажи номер карти мошенника, бо він мені ж мошенник той е, шахрай, скинув номер карти. Е, і скажи в Приватбанку, що ця карта шахрайська і що туди можуть переводити кошти, типу, ну, обманним путем. І він позвонив менеджеру своєму в банк, і та сказала, що добре, ми будемо мати на увазі, і ми записали, типу, і якщо там хтось з ваших знайомих скине все ж таки то гроші, то ви зможете потім, ну, типу, якусь заяву писати, щоб гроші повернули. От, так що теж дуже важливий момент. Якщо ваші знайомі вас зламали і ваші знайомі комусь скинули гроші, треба обов'язково номер карти от этой. Або не скинули, але сказали вам, що тебе зламали, просять гроші. Сразу кажеш, давай мені карту, номер карти. І цей номер карти дзвониш в Приватбанк чи як банк, яку, який він дав, і попереджаєш, що це шахрай, і тоді в майбутньому ти зможеш, ну, якісь дії зробити ще, буде простіше, коротше, повернути гроші. Або ті люди, які переслали, зможуть самостійно теж, бо була заздалегідь заявка про шахрайство. От так от. Я сподіваюся, це комусь допоможе, що це не просто так. От. Ех, все, любі мої, на цьому я закінчую свій вложик. Ще раз покажу купальничок. Мені подобається, що тут немає зав'язочок, що е, ну, воно, виходить, можна вдягати джинсові шорти і не буде давити, бо мені що не подобається з цими зав'язками, можна вдягнути якісь спортивні шорти такі легенькі, а от якусь там сукню вже, яка буде облягати, наприклад, там у мене є сарафанчики різні, які такі, ну, то з такими купальниками з зав'язками вже ти не, не вдягнеш, бо воно тут некрасиво і, і плюс давить. А тут такий варіант якраз хорошо, не давить. А тепер точно всім бувайте. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.